Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Релігійні утиски в тимчасово окупованому Криму. Як росіяни переслідували прихожан та священників української церкви. І що сталося з останньою церквою ПЦУ на півострові. 21 липня окупаційна влада тимчасово окупованого Криму розпочала демонтаж храму Православної церкви України у Євпаторії. Це була остання українська церква на півострові. Далі нагадуємо коротку історію цього храму.
Хрестовоздвиженський храм Православної церкви України в Євпаторії почали будувати у 2014-му. Його зведення припало на Революцію Гідності й подальшу окупацію Криму. У листопаді 2019 року окупаційний Євпаторійський міський суд прийняв ухвалу знести дерев'яний храм Православної церкви України. 23 липня 2020 року архієпіскоп Сімферопольський та Кримський ПЦУ Климент отримав ухвалу так званої служби судових приставів Криму про знесення церкви в Євпаторії у п'ятиденний термін. У березні 2021-го Управління Федеральної служби судових приставів у Республіці Крим вимагало від Кримської єпархії Православної церкви України демонтувати храм.
Мета такого акту в тому полягає, щоб просто знищити не тільки українство в Криму, а просто всі будь-які спогади про все українське.
Суд постановив, що демонтаж церкви має здійснити сама громада. Парафіяни відмовилися виконувати це рішення, тому російська влада повторно звернулася до суду, щоб отримати дозвіл знести храм самостійно. Кілька днів тому рішення вступило в дію.
І це саме тоді, коли Європейський суд з прав людини чітко визначив, що рішення судів на окупованих територіях, які приймає Російська Федерація, є незаконні і протиправні, і не підлягають виконанню. Я звертаюся до президента України. 10 років боротьби. Православна церква України єдина в Криму заявила про те, що ми не будемо перереєстровуватися за російським законодавством, тому що ми не визнаємо окупаційний режим Криму.
Ми виконали всі вимоги українського законодавства. А що відбулося? Відбулося те, що протягом 10 років боротьби ми не маємо жодної підтримки зі сторони уряду України, депутатів Верховної Ради.
Більше говоримо з нашим гостем вже на зв'язку, уповноважений Кримської єпархії Православної церкви України Андрій Щекун. Вітаю і дякую, що сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру.
Доброго дня, дякую.
Трошки пізніше ми будемо обов'язково говорити про храм, який знесли в Євпаторії, але якщо пояснювати нашим глядачам більш загальніше ставлення окупаційної влади з 2014 року, як воно змінювалося до української церкви в Криму?
Ну, дивіться, з періоду окупації Криму фактично окупаційний режим влади Російської Федерації зосередилися на тому, щоб знищити всю українську національну ідентичність, починаючи з мови, освіти з перших днів окупації, потім знищивши культуру, сферу повністю, і потім взялися за українську церкву. Як на диво, українська церква, це Православна церква України, змогла проіснувати в окупації, в умовах окупації майже 10 років. І ви знаєте, що тільки в минулому році митрополит Сімферопольський і Кримський Климент заявив чітко, що ми призупиняємо будь-яку діяльність на окупованій території. Це сталося 11 травня 2023 року, коли окупаційний режим захватили кафедральний собор в місті Сімферополь по так званих рішеннях судових Російської держави. Тому на сьогоднішній день діяльність призупинена, але це ж не означає, що вона не буде відновлена. Це не означає, що священники не повернуться до своїх храмів. Це не означає, що ми не будемо відновлювати ті храми, які на сьогоднішній день влада знищує Російської Федерації.
Та політика, яку провадила окупаційна влада в Криму після початку повномасштабного вторгнення, можемо говорити, що ті утиски, ті переслідування, ті намагання впливати і на священників, і на прихожан української церкви, вони посилилися?
Звісно, що вони посилилися, вони системно посилювалися. І з кожним роком спочатку були захвати приміщень Української православної церкви Київського патріархату на той час. Це особливо ті храми були захоплені, які знаходилися на території військових частин. Ви бачили і всі знаєте про село Перевальне, Севастополі і інші регіони. Потім пішла друга хвиля, це вже розірвання договорів оренди приміщень, де здійснювалися богослужіння. Але чому відбувалося таке знищення, ціленаправлення Української церкви у Криму? Тому що це єдина релігійна громада Української православної церкви, Київського патріархату, Православна церква України на сьогоднішній день вже не здійснила реєстрації за російським законодавством. Більш того, на своїх богослужінням всі 10 років окупації фактично молилися в храмах українською мовою за українські Збройні Сили України, за українську державу, за український народ. І фактично це історія спротиву в умовах окупації. І на сьогоднішній день влада вже знайшла інший шлях, і типа давайте ми будемо зобов'язаннями, рішенням суддів зобов'язувати знищувати храми. Як бачите, в Євпаторії це взагалі нонсенс в ситуації, коли на весь Крим єдиний храм Православної церкви України, який є дерев'яним, да, тобто фактично з точки зору така мала архітектура. Приїжджали майстри з Карпат, коли робили цю церкву і будували якраз на межі 2013 і 2014 року, як ви зазначали. В період Майдану були спроби його підпалити. І частина храму майже згоріла, але була відновлена. І збирали гроші тоді кошти всі, всі на Майдані. Отець Ярослав, настоятель храму, виїхав на Майдан до Києва і оголосив про збір коштів щодо відновлення цього храму. Тобто цей храм має свою історію, так? Має історію нескореності і існування в умовах окупації. І що придумала окупаційна влада щодо цього храму? Вона зобов'язала храм знести руками самих парафіян, які будували цей храм. Це просто знущання. Протягом 2019 року, коли ухвала вступила рішення типа до виконання, звісно, що парафіяни відмовилися, управління Кримської єпархії відмовилися зносити храм, то їм почалось приходити на управління і парафіянам різні штрафи за те, що вони не виконують рішення суду. Це фактично політичне переслідування і тиск на парафіян громади, яка в умовах окупації, звісно ж, руку не підніме на свій храм, який вона створювала. Але це ж така фактично злочинна діяльність окупаційного режиму, яку ми повинні фіксувати і подавати до європейських судів, суду і ООН, і суд, і Європейський суд з прав людини. Ми все це документуємо і ці факти ми збираємо. Ось на сьогоднішній день влада, коли побачила з 2019 року, що парафіяни не ліквідовують, не демонтують свій храм, більш того, що вони чітко заявили про це, що робити вони, і рішення суду для них Російської Федерації не є закон і не будуть виконувати. Російська Російська влада в особі адміністрації так званої мерії Євпаторії звернулися в черговий раз до суду для того, щоб їм суд дозволив самостійно знести цей храм. Ось. І на сьогоднішній день ми ще не бачили насправді рішення суду, чи дозволили їм. Ну, нібито є воно, але нібито немає. Ми ще поки не можемо констатувати цей факт, але ми бачимо, що демонтаж вже здійснюється. Тобто ні Кримській єпархії не було доведено до того, що суд таке рішення прийняв, ні парафіянам, але вже хтось почав, ну, звісно, що це особі місцевої влади, зрозуміло, вже почали демонтаж храму. Тобто ось все обличчя, яке на сьогоднішній день ми можемо характеризувати окупаційного режиму і що відбувається з українською церквою в Криму.
Пане Андрію, зараз чи достатньою є реакція і української влади, і міжнародної спільноти на вже факт демонтажу, який є?
Тут окрема історія, скажімо, дуже складна історія в державній політиці України, особливо коли ми кажемо про політику деокупації, реінтеграції. Насправді державні органи влади малоефективні в захисті прав свобод. Більш того, що єдина постанова, яку ініціював владика Клімент ще в 2019 році під час того, коли в 20-х роках кафедральний собор почали відбирати, і він, пам'ятаєте, голодував біля стін Ради Кабінету міністрів України. Після цього була все-таки ініційована постанова Кабінету міністрів України, потім постанова Верховної Ради України. І на сьогоднішній день постанова Кабінету міністрів України є невиконаною щодо якраз захисту кафедрального собору і парафіян і так далі. Нам незрозумілі причини, нам незрозумілі обставини, нам незрозуміла поведінка державних органів влади, особливо Міністерства культури і інформаційної політики. Нам зрозуміло, що нас підтримують Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, все-таки вони дійсно підтримували, і ми разом розробляли ці проекти постанов Кабінету міністрів України. Але сьогоднішній день в основі виконання є Міністерство культури і інформаційної політики, яке до сьогоднішнього дня не виконало цю постанову, шукаючи різні причини, які є необ'єктивними по відношенню до самих парафіян і громади Православної церкви України в Криму. І ми про це говорили. Владика не один раз заявляв і про це, і про цей саботаж державних центральних органів влади. Ми дякуємо, звісно, що Європейському суді з прав людини, де відповідно сам Адвокат Сергій Заєць, який представляв і подавав всі позови в Європейський суд з прав людини. Ми зафіксували і продовжуємо документувати ці факти злочину. Але це ж знову ж таки, це громадська ініціатива, це парафіяни, це які звернулися також з Криму, більше 60 парафіян звернулися в комітет з прав людини Організації Об'єднаних Націй. Тобто не побоялися індивідуально звернутися проти злочини, які здійснює Російська Федерація в окупованому Криму. І на сьогоднішній день є розуміння і в Комітеті з прав людини ООН, але, вибачте мене, про фактично стурбованість цих документів, да? Тобто цих документів фактично говориться про стурбованість, про розуміння того, що є злочини, ті здійснюються, але нема тої реакції, якої ми хочемо відчути. Ми хочемо, щоб хтось ніс відповідальність. І коли почне нести Російська Федерація відповідальність за ті злочини? Ось про це треба нам більше зараз говорити. І я бачу, що поки держава Україна не готова правильно ставити ці питання перед Російською Федерацією, перед міжнародною спільнотою, особливо це в цьому компетенції повинно і Міністерство закордонних справ працювати, і на площадці Організації Об'єднаних Націй. І ми неодноразово просили Міністерство закордонних справ, щоб митрополит Климент міг виступити у ООН, ОБСЄ і інших міжнародних площадках, донести цю інформацію, яка відбувається в окупованому Криму. На жаль, це малоефективність така, скажімо так, інколи бездіяльність, вона породжує Російську Федерацію, вона більш-менш то ще й спонукає до таких дій агресивних. Якщо б Україна була більш ефективна в політиці захисту своїх прав і громадян, парафіян, я розумію, що важко, коли нам весь час кажуть в кабінетах, що Крим там і ми нічого не можемо зробити. Ми кажемо, ні. Україна повинна судитися. Так само, як ми судимося за Нафтогаз, так само, як ми судимося за Приватбанк, за Ощадбанк, так само, як ми судимося за інші рішення. Ми повинні судитися і за ті всі збитки, які вона задає українській культурі, українській освіті, українській церкві. Коли це вже нарешті зрозуміють державних органів влади, я не знаю, я не можу відповідати за них. Але ми наполягаємо і ми сподіваємося, що все-таки державна політика України розвернеться обличчям до парафіян Православної церкви України і почне хоча б діалог з ними щодо захисту прав віруючих в окупованому Криму.
Пане Андрію, ви вже згадували про те, що у 23-му році призупинила діяльність Кримська єпархія, але про те, що вона повернеться до роботи, продовжить свою роботу, це зараз можливо тільки за умов деокупації Криму?
Так, це тільки, ну ви бачите, зараз досить повномасштабна війна. Тиск дуже посилився якраз під час повномасштабного вторгнення, так? Особливо, коли почали роздавати нашим священникам повістки, щоб призвати їх, ну це буде, скоріше всього, ми розцінюємо, що це спеціально робилося, щоб їх призвати в армію Російської Федерації. І постало ризиків для ряд священнослужителів, яких дійсно хотіли мобілізувати. І нам прийшлося, ну, скажімо так, таємним шляхом вивозити їх з окупованих територій, щоб забезпечити їхню безпеку і для того, щоб їх не змогли мобілізувати в Криму. В тому числі ви бачите, що митрополит Сімферопольський Кримський сьогодні в безпеці, і фактично він не є арештований і не здійснюється фактично на нього вже тиск, тому що він є на материковій частині України і здійснює богослужіння вже тут. Тому це дуже важлива складова, і одна із складових, яких ми є, і виходячи з тих з вектору і викликів, які є, була призупинена діяльність церкви, і також не піддавати ризиків і самих парафіян, бо вони збільшилися. Тому це обґрунтовані речі, які церква правильно заявила, на мою думку. І на сьогоднішній день, поки не закінчиться війна, я поки не бачу реального відновлення діяльності Православної церкви України, але ми чітко заявляємо, що ми призупинили діяльність. А значить, якщо призупинили, вона буде відновлена. Звісно, найкраще це ситуації, це буде, коли ми звільнимо окупований Крим і відновимо повністю функціонал Православної церкви України в Криму.
Пане Андрію, дуже дякую за роз'яснення, що ви сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був уповноважений Кримської єпархії Православної церкви України Андрій Щекун. І, власне, говорили ми і про факт вже знесення останньої української церкви в Криму, і загалом про переслідування. Будемо обов'язково продовжувати цю тему і сподіваюся, що в наступних ефірах зможемо долучити і представників Міністерства культури і інформаційної політики, власне, для того, аби більше зрозуміти і як вони бачать майбутнє і що можна зараз вже зробити з боку України. Також про те, що релігійні утиски стосуються не тільки представників української церкви, говорив на брифінгу в березні і керівник прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя Ігор Поночовний. І він, зокрема, говорив саме про кримінальні провадження, тобто про вже факти відкритих кримінальних проваджень, які стосуються саме переслідувань за релігійною ознакою.
Це вже 14-те таке повідомлення до Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду. В ньому містяться докази, які зібрані правоохоронними органами автономії спільно з неурядовими організаціями. Докази зібрані в рамках розслідування національних кримінальних проваджень. Тобто ми використовуємо наше кримінальне провадження для двох юрисдикцій: для національної і для міжнародної. Наразі в цих кримінальних провадженнях задокументовано більше 90 фактів нападів та переслідувань відносно представників Православної церкви України в Криму, свідків Єгови, кримських мусульман, протестантів та інших релігійних меншин. Тобто ми бачимо з всіх цих розслідувань, що Росія дійсно намагається в Криму встановити таку монополію Російської православної церкви, Московської православної церкви, яка, як ви знаєте, відіграє одну з ключових ролей в утриманні в страху, в покорі цивільного населення в Криму і в Росії загалом, в покорі до чинної влади, і використовується як такий ефективний пропагандистський механізм для того, щоб в Криму стерти будь-яку українську ідентичність. Тобто набагато простіше, наприклад, асимілювати росіян з українцями чи українців з росіянами, але російська влада на цьому не зупиняється, навіть створюються псевдорелігійні організації і мусульманські, для того, щоб навіть кримсько-татарське населення теж асимілювати під мусульманський російський світ і щоб вони працювали за одними наративами.
Далі продовжуємо тему з нашим наступним гостем, директор Інституту релігії та суспільства Українського католицького університету Роман Назаренко з нами вже на зв'язку. Вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
Чи коли ми говоримо, зокрема, про українську церкву в тимчасово окупованому Криму, чим вона була для людей, для прихожан, і чи могла вона їм в якомусь сенсі і, можливо, допомагати переживати окупацію?
Ну, найперше, в країні, де від 50 до 70% людей називають себе релігійними, релігійний чинник є важливий і не можна недооцінювати роль духовної підтримки вірян, але з одного боку, але з іншого боку, також, знаєте, розради в умовах тиску, в умовах репресії. Тому українська церква в окупації В принципі, стала важливим елементом такої згуртованості, соціальної згуртованості вірних. З одного боку, але з іншого боку, церква стала, знаєте, елементом збереження, можна сказати, національної ідентичності, бо плекалася мова, плекалася культура, плекалися цінності, і знову ж таки це не давало втратити власну ідентичність. І стала церква, зрештою, символом і певної боротьби, свободи, надії для нас. Натомість для окупаційної влади це був прекрасний інструмент для пропаганди, для боротьби, показати, що от ми боремося з всіма проявами антиросійськими, так, чи західними, як вони називають, українськими. З одного боку, з іншого потрібен контроль, репресії. Я тут можу сказати, що це стосується не лише православної церкви, це стосується інших релігійних громад. Зокрема, греко-католицька церква ще давніше не отримувала ділянок під будівництво храмів, де віряни просто збирались в кімнатах, бо заборонено було, а згодом і взагалі духовенство змушене було виїхати. Православна церква України дійсно залишалась тим, якщо одним із останніх форпостів на підтримці цієї української свідомості. Тому це, ще раз, в країні такій, як наша, де релігійність дуже важлива, не можна недооцінювати цю роль. І це, ну, серйозний удар по збереженню українськості там. І тому, знаєте, я підтримую заклик єпископа кримського Климента, який, ну, б'є всі дзвони і закликає українську міжнародну спільноту реагувати на ці речі.
Як може зараз спільнота реагувати? Що і ми, і світ може зробити, в принципі, чи ми взагалі можемо вплинути на росіян?
Ну, бачите, зараз з одного боку є спокуса впасти в таку дійсно зневіру і сказати, що всі ці міжнародні позови в Гаагські трибунали та й, в принципі, в суди, які займаються правами людини, вони нібито позбавлені сенсу, бо вони не мають прямого значення на Росії впливу. Але ця думка є не до кінця вірною або навіть хибною, бо, знаєте, нам потрібно, по-перше, свідчити самим собі все те, що відбувається в Україні, випрацьовувати цю нову парадигму і давати чітку оцінку, що таке є російське православ'я. З одного боку, з іншого потрібно до світу доносити цю думку і фіксувати її, бо щоб не було, знаєте, в майбутньому в історії різних відкатів до того, що не все так було однозначно там в 2020-х. От щоб цього не було, потрібно нам максимально говорити для міжнародної спільноти і самим собі внутрішньо, знаєте, викристалізовувати і окреслювати оце російське православ'я. В той же час в Криму, знаєте, мені важко, звісно, ну, давати якісь поради людям, які перебувають під окупацією, як вони можуть свідчити. Але повірте, від того публічного, що вони можуть свідчити, чи через соцмережі, це з одного боку, але з іншого навіть є важливим просто розмова вечором за кавою з друзями, знаєте, де ви продовжуєте говорити, що про українське і продовжуєте боротись і чекати на Україну. І от оце, мені здається, є дуже ключова річ, щоб Не люди в Криму відчували підтримку України і міжнародну підтримку і не падали духом. І тому я думаю, що про ті речі треба максимально голосно говорити. І ви знаєте, як свідчить практика, все одно, чи навіть по поверненню наших полонених, чи допомога з визволенням дітей, наприклад, які були викрадені Росією. Попри, знаєте, ніби скепсис до міжнародного права, все одно якісь процеси йдуть і стаються добрі справи. Тому тут важливо не втрачати надію і кожному на своєму місці робити максимально від себе можливе.
Ну, коли ми говоримо про релігійні утиски, варто згадати і зазначити, що вони стосуються не лише представників української церкви, греко-католицької церкви, вони стосуються і представників інших і конфесій, і релігій. Незаконні справи росіянами відкриті і проти представників свідків Єгови. Дуже багато справ проти тих, кого звинувачують в участі в організації Хізб ут-Тахрір. От те, що росіяни намагаються на різні релігії чинити тиск, про що це може свідчити?
Ну, я би тут розділив цих два моменти. Якщо ми говоримо про Хізб ут-Тахрір, то це радше інструмент для того, аби притягувати нелояльних кримських татар до кримінальної відповідальності. В Росії, в Казахстані ця організація заборонена. Ну от її в Британії недавно заборонили, але через антисемітизм, а не, знаєте, заклики до там державних переворотів і так далі. Тобто це є просто інструмент. Як це відбувається? Приходить виконавча служба на обшук, підкидає літературу, або є потім пул так званих експертів, які дають оцінку, що та чи інша література, яка була знайдена в будинку кримського татарина, вона таким чином входить в цей пул забороненої літератури. І тому Хізб ут-Тахрір – це просто ярлик, який дозволяє взяти на гачок і репресувати представників, знову ж таки, нелояльних кримськотатарського народу, а отже і мусульман. Тому це такий максимально політичний інструмент. З іншого боку, якщо ми говоримо про свідків Єгових, для мене це вже, знаєте, такий показник, що в королівстві все погано, як кажуть. Тобто, якщо свідків Єгових репресують, то це вже дуже і дуже поганий сигнал. Свідки Єгови, ну, це релігійна громада, яку інші християни не називають християнською, і навряд вона може нести якусь, знаєте, загрозу державі. Але, знову ж таки, це ще раз показує, що оскільки це є авторитарний режим, де, знову ж таки, в Росії мусульманські громади і інших релігій, і інші громади, вони повністю, на жаль, там є кілька духовних управлінь мусульманських, і вони повністю є інструментами, просто інструментом в руках влади. І, відповідно, тим самим ще раз Росія показує, що авторитарний режим не терпить багатоголосся, якогось релігійного плюралізму, а вимагає лише домінування і нав'язування однієї однієї релігійної організації. Це, зрештою, цей породжує фаворитизм, а отже і преференції. Тобто, хочете мати вільне служіння, якщо говоримо про християнський громад, хочете мати лояльність, щоб вас не рухали і не піддавали репресіям, будь ласка, є Російська православна церква, і прошу, долучайтесь до неї. Ось, тому це ще раз просто, знаєте, почерк, який нам підсвічує, що це дійсно авторитарний режим, де релігія, на жаль, стає просто інструментом, яким маніпулюють і забивають мізки великій кількості людей.
Якраз у нас ще є хвилинка, але те, що ви останнє сказали, те, що це інструмент. Зараз ми можемо говорити, що росіяни роблять все для того, аби більше людей перейшли в російську церкву, для того, аби потім через них впливати на тих людей, які залишаються в окупації?
Так, це стосується, якщо взяти християнську релігію, то це стосується православних, так, щоб навіть і духовенству, і вірянам показувати, що будете ходити до української церкви, будете переслідуватись, будете ходити до російської, будете чути себе вільно і будете як всі цивілізовані люди, так, які не переслідуються законом. Але ж те саме ми бачимо і по відношенню до мусульманських громад. Тобто є мусульмани на території півострову, які, давайте скажу так, взаємодіють з місцевою владою. Ось, і тому це один той самий інструмент, одна та сама практика і механізм для того, щоб чим більше людей взяти під свій семантичний або навіть пропагандистський вплив. І релігія виступає якраз тим інструментом, тому це стосується не лише християн, але й мусульман також. І це, зрештою, вносить розкол всередину кримсько-татарського народу. Принаймні, Росія на це розраховує.
Пане Романе, дякую дуже за роз'яснення, те, що сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру. Нагадаю глядачам, що з нами був Роман Назаренко, директор Інституту релігії та суспільства Українського католицького університету. На цьому маємо завершувати ефір, але тільки на сьогодні. Побачимося з вами вже наступного тижня. З вами була Олеся Вакуленко.